сорок п'ятої сесії прибуло дванадцять депутатів. Кворум для проведення є. Хто за те, щоб розпочати засідання, прошу голосувати. Хто за, проти? Так, відповідно статті сорок шостої Закону України про місцеве самоврядування, позачергова сорок п'ята сесія вважається відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Оголошується хвилина мовчання по загиблих воїнах. Прошу сідати. Так, лічильна комісія у нас зайняла свої місця. Ніхто не проти, щоб сьогодні лічили голоси Самохіна, Бондарчук і Печковська. Хто за, прошу голосувати. Так. Протокол кому доручимо?
Лариса Івановна.
Лариса Івановна. Хто за те, щоб Лариса Івановна вела протокол? Дякую. Так, у нас сьогодні пленарне засідання таке позачергове і термінове. У нас на повісток дня, на повістці дня одна питання – це внесення змін до сільського бюджету на двадцять четвертий рік. Я думаю, що ми закінчимо сесію на протязі півгодини, перерв не буде. Питання одне до десяти хвилин. Хто за такий регламент роботи, прошу голосувати. Хто за? Проти? Переходимо, значить, до порядку денного. Віра Володимирівна, прошу.
Доброго дня. Е, Сьогодні е, дійсно одне питання нагальне, е, тому що двадцять шостого грудня постановою номер тринадцять дев'яносто три Р було розподілено субвенцію місцевим бюджетам на забезпечення харчування учнів початкових класів загальної середньої освіти за спеціальним фондом у дві тисячі двадцять четвертому році. Так, тобто ця субвенція е, приймається і пе-, вона переходить е, на двадцять п'ятий рік. Е, Додатком один до цього розпорядження Кабінету міністрів е, на бюджет Тетерівської сільської територіальної громади кошти складають сімсот сімдесят три тисячі гривень. Е, Відповідно, е, в проєкті рішення у нас е, зміни до додатку один, три та чотири. Е, По функції е, харчування учнів перших четвертих класів загальноосвітніх навчальних закладів. В принципі, все. Якщо питання є.
Питання є, будемо голосувати, так?
Так.
Хто за те, щоб прийняти, прошу голосувати.
Прийнять.
Так. Хто проти, нема?
Хто за те, щоб прийнять, прошу вас голосувати.
Утримав. Все.
Дякуємо.
Я вам дякую, да, і всіх з Новим роком, щастя, миру, любові, удачі.
Бистро. Це точно последний раз, чи ще може завтра?
Хай.
Я вже чув.
Завтра подивимося, може були ще тридцять друге грудня і тридцять
Я вже це чув.
Ну, якби я
третє.
Да,
понаписувала, я не
В уряді.
Так, ну давайте закриємо так, як положено,
Было дело, было. Це взагалі,
да, давай,
да?
чуєш?
подивимося.
Давай.
Стояла до стола весь час жопом, і тут уже все написано.
Оскільки всі питання вичерпані, е, засідання позачергової сесії вважається закритим.